Зелені прапорці в дівчині. Доглядає за собою: нігті, шкіра, волосся. Гарно готує: борщ, вареники, пельмені. Має хобі або роботу, займається спортом, вміє водити авто. Відсутні шкідливі звички: куріння, блуд, алкоголізм. Відсутність котів, гарні відносини з батьком, вміння підтримати та підібрати правильні слова, дати прочухана, високий ріст, бажання будувати сім'ю, хоче мінімум трьох дітей, знає англійську мову, не виносить сильно мозок. А що для вас зелені та червоні прапорці у відносинах? Пишіть в коментарях. Мої зелені прапорці у дівчині: реально існує, миється, хорошо до мене ставиться. Основний red flag – бачить суперника в коті. Уточніть, будь ласка, рівень володіння англійською, щоб дівчата одразу могли готуватися до співбесіди. Головне, щоб люди, які висувають такі вимоги, самі ж їм і відповідали. Я хотіла спочатку щось написати, потім згадала, що в мене самої купа пунктиків, тому в принципі все логічно. Головне, щоб обох партнерів все влаштовувало.